Ми були, то як німці тікали, кажу, німці тікають, то так казали, німці тікають. То німці тікали так. І ми так пішли в таку дебру, вуйко забрав свою худобу, ми свою забрали худобу, і там більше нікого нема. Мама каже до тата: та ти перейди в село, послухай, чи не їде звідти, хто ти. Тато прийшли, кажу, тихо в селі, переходимо на другий бік. Ми прийшли на другий бік. Ну і ми пішли тоді до своїх сусідів, бо ми були попалені, то ми інакше жили, а потім пішли до своїх сусідів. Врано встають, там дебри ті, там хто корову доїть, то так ось. Діти ще сплять десь там попід корчі, чи як там. І приходить тато, прибігає, каже, москалі є. А то повіли, що москалі обрізають грудь молодим. Розумієте, таку буйду пустили. І потім десь старшина, совєт, москаль над'їхав чи надійшов, питає, де люди, де молодь. Ну, а старі люди повіли. Та найду додому, то вже після війни, війни немає, і так пішли додому, і так війна світу. Біда була, біда була, дитина.